Це одночасно і продовження, і закінчення вивчення парних кісток лицевого черепа. І я вам пропоную ознайомитись з будовою нижньої носової раковини concha nasalis inferior, носовою кісткою os nasale та слізною кісткою os lacrimale. Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський, і ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини і нагадую про вподобайки, про підписку і про той дзвіночок, на який потрібно натиснути, аби не пропустити наші нові анатомічні зустрічі. Розпочинаємо. Розпочинаємо ми з огляду нижньої носової раковини concha nasalis inferior. Зараз ви бачите слайд, на якому показані світлини справжньої нижньої носової раковини. Це препарат Львівського анатомічного музею. Нижня носова раковина представляє собою тонку повздовжню пластинку, і це парна окрема кістка, і так, щоб вам було легше її знайти на практичному занятті, ви зараз побачите два зображення. На першому зображенні, ось власне цьому зображенні, ви бачите лицеву норму черепа, і ми чітко візуалізуємо нижню носову раковину concha nasalis inferior. Ось де її потрібно шукати. А на другому зображенні це вже рентгенограма носолобової проекції лицевої норми черепа. І якщо ми придивимося уважно, то ми її так само можемо знайти. Ось наша нижня носова раковина concha nasalis inferior. Кісточку знайшли, поїхали її розбирати більш детально. А де ж вона фіксується і як вона фіксується? Нижня носова раковина своїм верхнім краєм фіксується до crista conchalis, до раковинного гребеня. А на яких кістках у нас був раковинний гребень? Правильно, на верхній щелепі ось цей гребень, crista conchalis, і на перпендикулярній пластинці піднебінної кістки ось crista conchalis, раковинний гребень. Як вже казав я вище, нижня носова раковина, вона представляє собою тонку повздовжню пластинку, присередня поверхня якої буде більш опукла, а латеральна поверхня, бічна поверхня, вона більш увігнута. Нижня носова раковина має три відростка. Це є слізний відросток processus lacrimalis, це є верхньощелепний відросток processus maxillaris і решітчастий відросток processus ethmoidalis.
Слізний відросток, processus lacrimalis, він обернений догори і досягає нижнього краю слізної кістки. Верхньощелепний відросток, processus maxillaris, він спрямований донизу і закриває частину входу в верхню щелепну або гайморову пазуху. А решітчастий відросток, він з'єднується з гачкоподібним відростком решітчастої кістки. Наступна кістка – носова кістка, os nasale, це так само препарат Львівського анатомічного музею. І що ми про неї можемо сказати? Це є парна кістка, вона бере участь в утворенні спинки носа, з'єднуючись між собою присередніми краями по серединній лінії. Носова кістка, вона представляє собою чотирьохкутну пластинку, своїм латеральним краєм з'єднується з лобовим відростком верхньої щелепи, верхнім краєм з носовою частиною лобової кістки, а нижнім краєм разом з носовою вирізкою верхньої щелепи вона обмежує грушоподібну апертуру, апертура піріформіс. Носову кістку пронизує невеликий отвір форамен назаля, через який проходять судини. Слізна кістка, os lacrimale, це так само препарат Львівського анатомічного музею, це є парна кістка, і вона сама маленька чотирьохкутна кісточка черепа. З чим вона межує? З якими кістками межує? Спочатку ми її давайте знайдемо в орбіті. Ось я навів курсор на слізну кістку os lacrimale. Спереду вона межує з лобовим відростком верхньої щелепи, ззаду з орбітальною або очноямковою пластинкою решітчастої кістки, нагорі з орбітальною частиною лобової кістки, а внизу з очноямковою поверхнею верхньої щелепи. Ще раз повторимо, дивимося з іншого ракурсу, ви такий вже малюнок бачили, це будова присередньої стінки орбіти. Знаходимо слізну кістку, ось наша os lacrimale, і кажемо, спереду вона межує з лобовим відростком верхньої щелепи, ззаду з очноямковою пластинкою решітчастої кістки, зверху з очноямковою частиною лобової кістки, а внизу з очноямковою поверхнею верхньої щелепи.
Медіальна поверхня слізної кістки, вона закриває частину комірок решітчастої кістки, а бічна поверхня, вона обернена безпосередньо в орбіту. По цій поверхні у вертикальному напрямку проходить задній слізний гребень crista lacrimalis posterior, який закінчується гачком hamulus lacrimalis. Допереду від гребенця йде слізна борозна sulcus lacrimalis. Ця борозна разом з одноіменною борозною верхньої щелепи складають ямку слізного мішка fossa sacci lacrimalis. А як завжди вам всім бажаю успіху і дякую за увагу. Нагадую про підписку, про лайк і, звісно, щось напишіть в коментарях. Все читаю, всім відповідаю. Це для мене надзвичайно важливо і особлива подяка спонсорам каналу. Дякую вам, друзі, за підтримку. Це мотивує, допомагає створювати якісний, корисний контент. Отож, до нових зустрічей!